Побудувати імперію від Владивостоку до Гібралтару на базі російської цивілізації. Це ідея колишніх російських націонал-большевиків, які зараз воюють проти України. Вони представники радикальної російської партії, яку там визнали екстремістською і заборонили, а декого з учасників посадили подумати про свою поведінку на декілька років. Нацболи або лімоновці, як їх називають, були дуже проти російської влади і називали себе антиурядовим збіговиськом. Планували реєструвати партію «Другая Россия», але Росія все-таки єдиная. З 2014-го вони займалися вербуванням і переправкою бойовиків на Донбас для участі у війні. Вони й зараз активні учасники геноциду проти українців та воюють у батальйоні «Барс-13», який в ході контрнаступу Збройні сили України вигнали з Донецького напрямку. Командир батальйону «Барс-13» має позивний «Фоміч», а в реальному житті це Сергій Фомченков, у минулому голова Смоленського відділення Націонал-більшовицької партії. Підрозділ, яким він зараз керує, розшифровується як «Бойовий армійський резерв страны». Це один із методів прихованої мобілізації, яку розпочали ще в квітні. Хоча в Росії Барс продавали як військову службу на півставки. Ти типу можеш паралельно працювати сторожем на складі сухарів і час від часу ходити на військові навчання чи їздити на збори, а за це тобі платять плюс 2 копійки до зарплати. Але насправді таким чином агітували їхати добровольцями воювати в Україну. За підрахунками журналістів, таким чином уже завербували близько 10 тисяч осіб. А мене, до речі, просили завербувати вас, підписатися на наш канал і поставити лайк. Донедавна барсівські позиції були розташовані на межі Харківської та Донецької областей. Українські бійці називають цю територію Шервудським лісом, і протягом літа туди часто навідувалися пропагандисти, які розповідали, як російські робінгуди сидять у Шервудському лісі і шукають там нацизм. Мало це виглядати саме так, але на монтажі вирізали, тому вийшло щось таке.
Мы вам из леса передаем большой привет.
З літа 2014-го керівник барсів Сергій Фомченков, уродженець Смоленська, був членом батальйону «Заря», так званої ЛНР, а у 2016-му переїхав до окупованого Донецька, де очолив 4-й розвідувально-штурмовий батальйон. Цей загін називають особистою армією російського письменника, вихідця із нацболів Захара Прилєпіна.
Я управлял боевым подразделением, которое убивало людей в больших количествах. Все, что мы делали, это просто, ну, полный просто голимый беспредел. Просто вот что мы вытворяли.
За роки життя на окупованій території бойовик Фомченков встиг отримати паспорт невизнаної ДНР, а також перевести до Донецька свою сім'ю – дружину Таїсію, яка вже вийшла після відсидки в російській тюрмі, та доньку Катріну. Ну і продовжує справу свого наставника.
Заступник Фомченкова – бойовик із позивним «Любер», який, схоже, ностальгує за совковою державою, яка його виростила, виучила і помогла встать на ноги. Та переконаний, що українські території належать саме йому.
Это наша земля, это не ихняя земля. Это земля, политая моим дедом.
Звати його Віктор Ісаєв, і останні 20 років він активно займався бізнесом і був серед засновників майже 15 компаній. Зараз із них залишилися активними тільки 4. Одна з них називається «Барс». Віктор Ісаєв має 51 рік і жив у місті Люберці, звідси і позивний. Зі сторінки ВКонтакті бачимо, що у 2021 році він був активістом партії екс-нацбола Захара Прилєпіна «За правду». Виступав за цифрову цензуру та відвідував разом із Фомченковим у госпіталях поранених бойовиків. На початку повномасштабного вторгнення він спершу возив гуманітарку, а потім і сам пішов воювати у батальйон Фоміча. Інформацію про особисте життя у соцмережах він підчистив. Навіть у «Однокласниках» у його дружини Єлени можна знайти всього лише одне фото Любера в родинному колі 10-річної давнини. Інший барсівець із позивним «Боксер» приїхав в Україну змивати сором.
А сюда приехал, потому что стыдно было. Стыдно за то, что одну страну потерял. Вот сейчас не хочу потерять эту. Мотивация одна. Стираю пятно позора за потерю СССР.
Він командує взводом зв'язку, і його справжнє ім'я Євгеній Жимков. Йому 65, закінчив Казанський державний архітектурно-будівельний університет, а далі його призвали до радянської армії, де він залишився надовго. Судячи із світлин у соцмережі, служив Євгеній у прикордонних військах і в 1990 році вже доріс до капітана. Пізніше він став доцентом кафедри реконструкції архітектурної спадщини в Казані. І ще цієї весни Євгеній Жимков жив своїм звичайним життям університетського викладача, приймав іспити, ділився ВКонтакті найцікавішими роботами своїх студентів. А вже у липні він знімався у сюжеті на позиціях у Шервудському лісі. Єдиним фото з війни боксер поділився в «Однокласниках» 22 липня. В коментарях він написав, що це знято біля Ізюма. Ще одному барсівцю з позивним «Алтай» цього року виповнилося 60 років. Колишній розвідник-диверсант самопроголошеної ДНР родом з Алтайського краю, з міста Барнаул. Його справжнє ім'я – Сергій Агеєв. З його старого резюме на сайті пошуку роботи ми знаємо, що за освітою він авіатехнік. Далі, як видно з сторінки в «Однокласниках», Сергій потрапив на війну в Афганістан. У травні 2014 року війна покликала знову. Як розповідає сам Агеєв у інтерв'ю, він надивився сюжетів російської пропаганди й вирішив відправитися воювати на Донбас.
У липні 2014-го він засвітився у ще одному ролику пропагандистів під Слов'янськом, як член екіпажу танку, а пізніше очолив розвідувально-диверсійний взвод «Білі лебеді». Він був одним із тих, хто брав у оточення українських військових у Дебальцево та воював у Широкіному. От в одному з постів в Однокласниках він відверто зізнається у вбивствах українців. А может, пиарюсь, когда 11 колонн на выходе с дыбы развалил? Нет, а где? А да, пиарюсь, когда в Николаевке перешли Кальмиус и сняли два поста. Нет, это я пиарюсь. Ну а після успішного контрнаступу Збройних сил України Агеєв щось поки не піариться. Хоча можна було б розповісти про вбивства мирних мешканців у селі Богородичному, де були позиції Барсу, або хоча б про туалет, який відомі своїм величним православ'ям росіяни влаштували просто за вівтарем монастиря. Ну або про нацистів, які воюють у складі Барсу. Такий контент складно вподобати, але саме так алгоритми Ютубу розуміють, що відео варто показувати більшій кількості людей. Тому не полініться підтримати наш контент, якщо вважаєте це важливим. Під відео ми залишаємо посилання на текстову версію розслідування та реквізити для допомоги Збройним силам України. А тут можна глянути наше попереднє відео про жалюгідні спроби російської пропаганди показувати успіхи російської армії.